Вітаємо вас, наші шановні підписники та глядачі. Миру вам та добра та доброго здоров'я. В рубриці «Аюрведа» ми вчора почали тему кольорів, які вібрують на певній частоті і зв'язують нас з Всевишнім. Кожний колір і його відтінки постійно транслюють у Всесвіт певний енергетичний сигнал від нас. І не тільки від нас. Вчора ми почали вивчати зелений колір, і сьогодні цю тему продовжимо, тому що зелений колір уособлює молодість, надію та щастя. Це колір зростання, колір природного середовища, де ми живемо. Також у минулому відео ми дізналися, що зелений колір знижує кортизол, гормон стресу, та активує парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за відновлення та оздоровлення. Зелений колір – це як пігулка, як таблетка. Це природний і ефективний засіб відновлення внутрішнього балансу людини. У сучасну калі-югу стрес став повсякденною реальністю. Війна, катаклізми, напружені відносини в сім'ї, на роботі вибивають з колії навіть здорову людину. Якщо ж людина стає інвалідом за фізичними мірками або душевними, то сучасна медицина не може з допомогою одних пігулок вилікувати найважчі психологічні стани людини. На допомогу приходять психологи. Але де знайти велику кількість професійних психологів? Що робити багатьом людям в екстремальних стресових ситуаціях, якщо немає психолога? Як відновити екологію душі в пораненому тілі? Вже є сотні, тисячі прикладів, коли людина з пораненою душею змінює місце проживання по різним причинам і переїжджає в сільську місцевість, з міст, в маленькі затишні будиночки в тіні дерев, з городом, садочком, квітником. І цей новий дім стає віддушиною в цей складний час для людини. Ось це місце стає найкращою клінікою для оздоровлення тіла та душі. Дуже цікавий досвід індійського йога, містика Садхгуру. Його клініка для лікування людей з різними хворобами знаходиться в звичайних житлових будиночках, а лікування проходить під відкритим небом на природі в тіні дерев. Кожного дня хворі, тобто розбалансовані люди, трудяться з рослинами. То сіють насіння, то пікірують, то пересаджують або висаджують розсаду овочевих, зелених культур, квітів, доглядають рослини. Без пігулок, без білих халатів і палат, Люди одужують і стають бадьорими, щасливими. Взаємодія з землею, з зеленими рослинами – це найдавніша методика оздоровлення тонкого та грубого тіла людини, яка дозволяє не тільки заспокоїти розум, нерви, але й вирішити різного роду внутрішні проблеми докорінно. Зелені рослини, дерева, овочеві рослини, трава, квіти – все це біля оселі – це колір самого життя. І він вводить поле людини у вібрацію розширення, заспокоює тривогу та підтримує свіжі, нові ідеї, дає важливі цінні підказки. І я саме в садочку отримую ці важливі цінні підказки і відповіді на багато питань. І не тільки своїх питань, а і наших підписників. Буває навіть і таке. Навіть одна рослина на підвіконні – це не тільки очищувач повітря від негативної енергії, а це зелений друг, жива душа, вона очищає блокування в полі людини та відкриває шлях до достатку. В психології зелений колір асоціюється з гармонією та балансом. Він, до речі, знаходиться в центрі видимого спектру, що робить його природним стабілізатором для людського ока та психіки. Згадаємо відому стару фразу «Каждый охотник желает знать, где сидит фазан». Кожен мисливець бажає знати, де сидить фазан. Навіть при перекладі знати, знать, зелений колір, перша буква – це зелений колір. Слово знати, зелений колір і день тижня – четвер. І тут зелений колір теж знаходиться всередині тижня і несе енергію бадьорості, щастя, балансу та гармонії. Зелений колір – це енергія оздоровлення, бадьорості, зростання, щастя, балансу, достатку. Він має декілька відтінків, які несуть різну позитивну енергію. Наприклад, темно-зелений колір – це багатий, насичений, як лісова глибина, спокійна така, чарівна. Або це садок всередині літа, всередині якого в темно-зеленому листі бачимо яскраві ягідки та плоди. Цей відтінок дарує почуття стабільності і процвітання. До речі, у будинку дуже добре використовувати темно-зелений колір у вітальні та їдальні. Або ж іще один відтінок – світло-зелений, колір молодих листочків, колір, колір листочків салатів. Я дуже люблю цей колір і самі листочки салатів. Цей колір приносить у поле людини енергію нових починань і яскравих нових можливостей. Світло-зелений колір приносить творчу атмосферу в майстерню, в кімнату, де ви створюєте гарні речі. Можна е, і кімнату там, де ви шиєте, вишиваєте, створюєте щось цікаве. Будь ласка, ці світло-зелений колір вам в допомогу.
Ще цікавий відтінок м'ятно-зелений. Цей колір очищує та освіжає простір. Влітку корисні напої з листочків м'яти та лимону дійсно освіжає. М'ятно-зелений колір добре використовувати на кухні та у ванній кімнаті. Ой, дуже цікавий ще відтінок смарагдово-зелений. Інколи такий колір можна побачити в морі, в океані. Дуже красиве видовище. Цей колір дарує енергію розкоші й достатку. Цей колір дарує не тільки матеріальне благополуччя, але і духовне, що дуже важливо для сучасної людини. Попереду зима, коли за вікном немає зеленого кольору. Тільки хвойні дерева, якщо вони ростуть в садку, дарують енергію позитивного зеленого кольору. Що ж робити? На підвіконні повинні рости зелені рослини, тому що найбагатша і найсильніша частота надходить у поле людини від живої зеленої рослини. Можна додати зеленого кольору з допомогою картини, малюнка, фото, тканини тощо. Варіантів багато, але повинні бути зелені кольори. Наша кімната, наш будинок – це наш союзник, це продовження нас самих, де відображаються наші думки, наші страхи та наші надії. Тільки у такому випадку, якщо в будинку переважає правильна енергія, то його господарі почувають радість, натхнення, підйом, зростання. І біля оселі повинні бути різні відтінки зеленого. І повинні бути інші кольори, ми про них будемо далі говорити. Вони заспокоюють ці зелені кольори, оздоровлюють, налаштовують на вібрацію щастя. Зелений колір – це ключ до дверей сили, ключ до дверей гармонії та балансу. Ну що ж, на сьогодні все. Ми вивчили зелений колір, колір позитивних, щасливих вібрацій. Будемо вивчати інші кольори, і це буде в наступних випусках нашої рубрики «Аюрведа». Тож будьте щасливі, миру та добра і якомога більше у вашому житті зеленого позитивного кольору. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.